Не. Не. Усім доброго вечора моїм шановним друзям, а також моїм підписникам.
Як ви бачите, сьогодні неймовірне відео, тому що наше відео це є нічний стрілець. І на честь цього, і, мабуть, кожного вечора я буду тепер вставляти отакий фон. До речі, напишіть в коментарях, чи подобається він вам. А якщо ви напишете, що він вам подобається, я буду кожного вечора такі вставляти. Почнемо з того, хто такий нічний стрілець. Але перед тим, ніж розпочати, скажу те, що я сьогодні почув. Бачу ціль, не бачу перешкод. Так переважно говорять наші люди. Або люди, які йдуть до мети. І скажу так, лучником не так легко стати, тому що треба мати вперше навик, досвід, знати те, що пов'язано з матір'ю природою. І ще я скажу так, що нічний лучник, він може багато чого, він має дуже багато значень. Наприклад, стрілець це є, якщо так подумати, лучник це може бути як я вже намагався сказати, гороскоп. Це може бути як людина з луком, це може бути знак, зроблений з таких зірочок на небі у вигляді лучника, які, мабуть, ви бачили не раз. Ще є таке поняття, як це пов'язано з лучниками особисто. То, що вони мають нічні Нічні такі спеціальні знаряддя, щоб можна бачити в темноті те, що ти не побачиш. І ходять таким, йдуть на всякі спецоперації, якщо дають їм завдання. І, до речі, ота пісня, вона, якщо так дивитися, вона називається «Минає день». Ви почули це на сам початок. А це є халатик, чи як це правильно називається, я вам показував вчора. Ну, розумію, пінгвінчики запізно. Але наступна зима буде, значить, не пізно. І, до речі, так як скоро моє день народження буде, давайте доб'ємо хоча б 20 лайків. Або 50 до мого день народження, бо залишилося тиждень. Ну, так. І це буде 13 березня. Як усім відомо, 13 числа з'явилася мати трьом дітям. Але це десь ближче червня було. Але це вже інша тема. Ми не будемо міняти одну тему на іншу, бо це вже не буде вам дуже, бо вам це не буде цікаво. Я знаю, що я говорив, що у нас переважно 8 хвилин і 30 секунд закінчується відео, але трошечки я запишу на десь як до 9-10 хвилин, щоб ви могли це відео розділити на дві частинки собі. Бо, мабуть, до речі, забув сказати, що субота, а забув написати в дописі, що десь, не знаю, чи ви це оціните, чи ні, В будні дні я буду записувати відео для вас, шановні друзі, які цікавляться різними темами та фактами. А для дітей, які десь так підлітки, я для них буду знімати щось пов'язане з іграми. Мабуть, ви після цього не будете ображатися. Тому що це просто це моє і бажання було таким, і я так думаю, так буде краще. Ну що ж, а я буду, напевно, усім побажаю вам спокійної ночі, бажаю вам щастя, набратися багато сил, у всьому, щоб вам все було гаразд, особливо тим, хто треба йти на роботу, а тим, що до школи, бажаю, я вам краще, а вам треба, шановні дітки, я би радив лягати чим поскоріше, десь так 10 година вечора. А з вами був Ihor Kachmaryk. Усім до зустрічі, всім па-па. І це була тема «Нічний стрілець». До нової теми.